Виїзна делегація на чолі з головою міського спорткомітету Олександром Ступаком побувала там, де проводить своє дозвілля криворізьке школярство.
Основная масса детей, все вы знаете, сейчас остается в городе, можно сказать, 90%. Вот эти пришкольные лагеря, наши спартакиады, они, когда-то работа спортивная, она проводится на вот этих площадках, подсказных сооружениях. И поэтому вот в этом году по очереди как бы район мы проводим тут выездной семинар на базе Центрального городского района. То есть председатели райспорткомитетов всех наших семи районов увидят, как подготовлена база в этом районе, как планируется работа, как она будет планироваться на весь летний период. Каждый район, допустим, Терны увидят в Центральном городском. В прошлом году такой семинар был в Терновском районе. Вот люди видели, как там. Сегодня мы увидим в этом году, как это проводится, будет работа организована в Центральном городском районе.
Зробивши хід конем, завітали й до шахового клубу, що на арт-майдані на проспекті Поштовому. Хто рано встає, той у шахи виграє. Саме цим гаслом керувалися юні шахісти, зігравши зранку у клубі кілька партій. Загалом клуб до літнього сезону готовий. Усе дихає новизною та готовністю приймати як юних, так і старших гостей. За словами керівництва клубу, у залі 52 гральних місця. Його відвідує 120 дітей з 30 груп. Далі спортивні ревізори вирушили до спортмайданчика за адресою проспект Поштовий, 48. Там було реставровано футбольні ворота, полагоджено металеву сітку, яка править за паркан. Спортивним об'єктам, які готові приймати гостей, пустувати не доведеться. Ось-ось галасливі спортивні дітлахи покажуть, на що вони здатні.